Що робити, коли вас турбують запори? Що робити, коли вас турбує кишечник, болі в кишечнику, так? Як очистити організм, не голодуючи багато днів? Чи взагалі можливо це? І, можливо, в когось ще є проблема із камінчиками, так, із застою жовчі. Саме про це ми сьогодні коротенько поговоримо. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал ЗДОРОВ"Я та ДОВГОЛІТТЯ. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, а також клікай на мою аватарочку, де тобі більше розгорнуться всі мої відео, які в мене є. Отож, погнали! А насправді дуже просто все і все дуже складно. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що потрібно розуміти, що будь-яка хвороба, зазначу, до речі, я не лікар, я тільки вчуся на дієтолога, тому я не лікар, я тільки говорю свої поради, які я використовую в себе. Також я помітила в дівчат, які мої друзі, так, і також в них є певні проблеми, і я ось беру приклад і говорю вам, так. Тобто це лише суб'єктивна моя думка, а ви собі думайте, <laughs> так, до кого звернутися, що застосувати. Отож, потрібно розуміти, що будь-яка хвороба має свою причину. Чи це хвороба психологічна, чи це хвороба психічна, чи це так, початок мається на увазі будь-якої хвороби, а лежить в голові спочатку. Так? Епілепсії, наприклад, появляються, коли людина пережила щось дуже трагічне, дуже, скажімо так, пережила дуже таку потужну ситуацію на нервовому рівні, так? Ось, і після чого в неї почалася епілепсія. Або, наприклад, здобута вже епілепсія, або вже набута, або по спадковості передається. І так само з цим питанням. Якщо у вас в бабці, в дідуся були проблеми з кишечником, якщо у бабці, в дідуся були проблеми з жовчним міхуром, так, застой жовчі був, або запори були і так далі, то есть десь 75% вірогідність, що ви будете мати ті самі проблеми. Ось, що можна зробити? Ми вже сказали, що причина в цьому, так, плюс ще раціон, плюс стиль життя. Ось, а тепер поговоримо, що потрібно зробити, щоб позбутися цього всього. Насправді, дехто біжить до лікаря, і що той лікар назначає якісь таблеточки пропити, і ви починаєте пропивати таблеточки. Таблеточки тільки усугубляють хворобу, вони не виліковують, вони усугубляють ситуацію, вони не виліковують, хвороба залишається і сидить у вас всередині. Так ось, що робити? Як на мене, допомагає народна медицина, а це ж наші пра-пра Предки говорили про це, так, і я знаю, що також розказували про те, що коли були війни і так далі, першим чином на Сибір відправляли кого? Тих, хто щось знає, тих, хто якось може лікувати народ, так? Це знахарі різні, травники різні, так, і тому подібне, тому що вони знали, що ліки – це трави, і вони лікують. Навіть в Біблії написано про це, так? Що листя на оздоровлення народів. Тому як позбутися, наприклад, дискомфорту в кишечнику, якщо у вас постійно на хронічній основі є запори, наприклад. Зараз про кишечник поговоримо. Є таке класний засіб, це я використовую 2 чи 3, і я на цьому зупинилася, я більше не експериментую. Це, значить, перший засіб – це льон. Льон в киплячу водичку, так, перемішати і залишити в спокій, там буквально одна хвилинка, так, і залишити в спокої, і оцей кисіль, що він утворюється, його пити наче серце, а також перед сном. Такий засіб, він зберігається там буквально скільки там, 2 дні і все. Тобто ви його маєте пропити, а дуже класно просто зразу його попити і на тому крапочка. Ось. І на протязі приблизно, там, не знаю, 7-10 днів, далі перерву робите і далі продовжуєте пити. Тобто ви бачите по своєму самопочуттю. Номер 2. Другий спосіб, який я також класно застосовую, і я зрозуміла, що він також, в принципі, не тільки мені може допомогти, а й іншим також допомагає, це кмин. Кмин, чули про таке? Воно похоже на рис, тільки коричневе, так, ну, кмин. Ось, і що хочу сказати, що кмин, він взагалі застосовується, коли хліб печеться, так, зверху присипають кунжутом, кмином, ось. Але також він застосовується і в народній медицині. Тобто, коли у вас паразити, кмин застосовується, ви можете закип'ятити кмин, так, гаряча вода, чайна ложечка кмину чи дві, прокип'ятити одну-дві хвилинки, настояти приблизно 15-20 хвилин, і цей настій пити. Або я роблю, я не знаю, чи це правильно, але мені, в принципі, it's okay. Я роблю на швидкоруч, я просто зразу беру в рот <laughs> цей кмин, чайну ложку і запиваю теплою водою, стакан або два. Все. Тобто, і побігла по своїм справам. Так ось, також його 7-10 днів, перерву робите і знову можете повторити 7-10 днів, ну і так далі. Ось, він також дуже добре допомагає при болях в кишечнику, хронічних запорах, тобто такий потужний засіб, так? Ось, що означає хронічний запор? Давайте з вами визначення зробимо. Хронічний запор – це коли у вас стабільно кожен тиждень ви не можете ходити в туалет по 2-4 дня.
Тобто стабільно потрібно ходити раз в день. Якщо ви цього не робите, а ходите раз на 2 дня, раз на 3 дня, як в мене це було, так, тому що невралгія в мене була, невроз, і оце наслідок цього. Так. Тому буде таке визначення, що це дійсно хронічний запор. Ось, це проговорила. І далі номер 3, засіб, який мені також дуже класно поміг і допомагає. Надалі це салат. Ви цілий день, а то й півтора дня, тобто 36 годин виходить, ви нічого не їсте. Це один момент. Ось, або просто на яблуках сидите, так? Ось, в кому варені, мені заходять тільки комусь свіжак, а мені заходять тільки варені. Ось, тому що в мене кишечник, в мене потім метеоризм і таке все на кучу, одним словом. Так? Тобто, або ви оці 36 годин робите собі, це називається салат чи щітка, так? В народі його так називають. Тобто ви берете капусточку, шинкуєте, так, жмякаєте, чуть-чуть сілі можна, небагато, потім без цукру. Далі морковка, далі можна додати огірочок, далі можете додати, там, наприклад, я ще селеру додаю, так, ось, і приправляю це все без олії, я вас прошу, так, бо, ну, я зараз не буду зупинятися на цьому, чому без олії, просто без олії, оце все нашинкували, перемішали, пожмякали, ось, і все. Тобто, ще раз повторюсь, капуста, морква, селера, огірочок, можете чуть-чуть цибульки, якщо вам так до вподоби, і кунжутом приправити, так, і на тому все. І цей салат ви їсте на протязі оцих 36 годин. Розподілити через кожні там 4 години, так, ось, і буде вам щастя. Ви побачите, як з вас почне йти дуже неприємні речі, так, і ви будете щасливі, що позбулися цього. Ось таким чином. Тобто так, плюс-мінус відбувається чистка кишечника. І її бажано проводити один раз на 2 тижні, на тиждень, хто може. Це дуже важливо. Також дуже важливо це пити трав'яні настої, тобто трав'яні чаї. До прикладу, якщо в когось, наприклад, камні, тобто не тільки боліє кишечником, а й камні збираються, так, в жовчному і взагалі застой жовчі і так далі. Це одуванчик можна пити, безсмертник, крушину, полинь чуть-чуть, так, також спориш, звіробій, деревій. Тобто ви його просто, скажімо так, петрушку, Комбінуєте 2-3 трави, не більше. І п'єте там, наприклад, зранку і ввечері, або зранку, в обід, ввечері, якщо ви можете. Ну, в принципі, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Ага, ще одне не сказала по поводу жовчних камнів і застою жовчі дуже хорошо допомагає це лимонний сік і оливкова олія на ніч. Тобто це дуже-дуже важливо. Отож, у мене на сьогодні дійсно все. <laughs> Буду вдячна за коментарі, що ви про це думаєте, як ви лікуєтеся, і що ви думаєте про ці всі моменти, засоби, які я вам сьогодні розповіла. Буду вдячна за підписку і всім пока-пока, до наступного тижня.